Відношення, вони працюють в певних економічних умовах. У нас є можливість зараз попробувати в таких економічних умовах для того, щоб залучити більше коштів до Дрогобича, розробити певну специфіку. Я кажу, добре, розробляйте, мене не буде, залишиться Олег Васильович, і ви якимось чином підготовите там то чи інше рішення. Добре. Ну і я поїхав до Києва, відповідно, мене не було. Що тут відбувалося, вам розкажуть пан Володимир, якщо захоче коментувати Олег Васильович. Але коли я приїхав вже зранку на наступного, ну, перед сесією, я приїхав і мені положили на стіл і сказали, що Тарас, оце то, що ти просив, ми підготували, хочу озвуч, щоб то прийшло в порядок денний. Я проглянув, кажу, ні, то провокативно дуже звучить, Олеже, ми навіть то питання піднімати не будемо, треба, щоб в комісіях воно пройшло. Отут є економіка, то зв'язано з економічним питанням, щоб не було ніякого цього. Взяв отак і відсунув, поставив, все, на цьому тема була закрита. Все. Це я говорив і Олег говорив перед початком сесії. Все. Що робиться далі? Виходить на трибуну м- Задорожний і каже, що у вас є в, про- в програмці тій.
Якщо можна, я два слова.
Проект рішення.
Значить, в зв'язку з тим, що дійсно комісії даний проект рішення не проходив, Володимир Остапенко передав мені пакет документів, який десь мав бути поданий на сесію. Ми його переглянули, юристи наші переглянули, дійсно кажуть, що бажано, щоб вони пройшло опрацювання на комісіях, відповідно, але воно вже попало в перелік додаткових проєктів рішень, які мали вноситися з голосу. Я підійшов до Михайла Задорожнього, вияснити в нього, чи подібне рішення проходило обговорення на сесіях обласної ради, в комісіях і так далі. Він перечитав і вийшов на трибуну, де озвучив відео сесії, говорить про це, щоб ми уважно звернули увагу, що, можливо, нам підсовують якісь провокації, щоб ми це питання не розглядали. Відповідно, під час розгляду порядку денного, а особливо до включення додаткових рішень, хто буде переглядати уважно відео нашого пленарного засідання, побачить, що дане рішення не включалося до, навіть до переліку порядку денного сесії. Його немає. Відповідно, Viktorija Lyshyk тут сидить присутня, яка була все до обіднє засідання, вона добре все чула і бачила. Про те, що питання не було включено, питання не розглядалося, і впродовж дня, хто був присутній журналістів, може чітко зафіксувати і підтвердити те, що рішення таке не висувалося і не розглядалося, тим паче не обговорювалося, про що пишуть наші засоби масової інформації. Більше того, в деяких засобах масової інформації з'явилося таке цікаве рішення Дрогобицької міської ради. Я пробував як якомога чіткіше його зробити. На жаль, в мене нічого не вийшло, я тепер добре не це.
Ну, от у мене теж є.
Оце якоби підписане, якоби пронумероване, а підписане, що саме цікаве, що рішення не підписує секретар міської ради, а рішення підписує голова міста, голова Дрогобицької міської ради. Стоїть якоби печатка Дрогобицької міської ради, Номеру, нумерація якої, зауважте, не існує в Дрогобицькій міській раді в реєстрі. Це є печатка взагалі невідомого органу, оскільки її чітко прочитати не можна, хіба читаються якісь АДА. Свідомо, я так розумію, отут внизу, журналістам я потім передам, ви собі оглянете. Є моє ім'я, але зовсім не мій підпис, бо якщо я вам продемонструю не на камери, свідомо не на камери свій підпис, то ви побачите, що це підпис не мій. І є, я так розумію, в деяких радах використовується отакий штамп остаточної реєстрації рішень, звернень і всього решта з е, штрих-кодом. Наша рада такого не застосовує, у нас такого не існує. Відповідно, тут поширюється отака інформація, що нібито це рішення було. І дійсно, підтримуючи Тараса Ярославовича, хочу сказати про те, що дійсно багато є провокацій з початку, особливо Нового року, пішло різними е, методами, прошу, пробують нас зіштовхнути між собою, пробують тут повішати на Дрогобич якийсь ярлик якогось такого особливого міста. Я тільки що спілкувався з журналістами з київських видань, давав, даючи в телефонному режимі коментарі. Вони дійсно зауважили, питання задають, чому іменно Дрогобич. Мені тяжко визначити, чому іменно на Дрогобич залягло, але я думаю, так як говорив київським виданням, я думаю, що це зовсім не пов'язано з тим, що ми є, ми є дрогобичани, що це Дрогобич. Так співпало, можливо. Я хочу щиро про це вірити і думати, що це є саме так. Я думаю, що вибирають один із якихось активніших регіонів на Заході, на які би можна було вішати ті чи інші ярлики. І правильно зауважив Тарас Ярославович, коли е, згадав відрізану руку на пам'ятнику Івана Павла Другого, що передувало, знаєте, які потім були наслідки. Зараз, на щастя, вона є відновлена, і ми е, буквально в суботу покладали вже квіти з нагоди е, Дня смерті е, Івана Павла Другого вже до відновленого пам'ятника. Але я думаю, що це провокації, це не кінець. Раз хтось заповзявся, я думаю, що це не є е, чітко пов'язане з Дрогобичем, це є загалом е, антидержавні настрої, але чомусь, на жаль, вони попали до нас на Дрогобичину і нас таким чином пробують скомпрометувати, спровокувати до якихось неправильних дій. Ясна річ, що, на жаль, в нашому регіоні тож, де, то, також є десь зацікавлені люди, щоб це поширювати, щоб це е, втілювати в маси. А подекуди наші громадські активісти, не до кінця розібравшись, ту інформацію також поширюють в такому ракурсі, яку вони вичитали в засобах масової інформації. Тому ми сьогодні зібралися для того, щоб просити вас спростувати дану інформацію, пояснити, що передувало цьому, як воно відбувалося, ну і так далі.
Від себе хотів би ще додати і попросити журналістів, щоб вони нам надали, нам і, я думаю, заступникам інформацію, звідки вони взяли ту інформацію, яку вони опублікували. Бо, тому що ця інформація за особливий там економічний статус Львівщини та виборність керівників місцевих державних адміністрацій, всі виступи, це є в наших засобах масової інформації.
Тарас Ярославович, є пропозиція від журналістів, про які конкретно, якщо можна.
Тобто це... От Кажу.
Та ви називайте.
А, значить, ну, ну дивіться, ну, Дрог-інфо я би не хотів навіть говорити.
Та чому не хотіли? Ви називайте речі своїми іменами.
Це.
Якщо воно є, значить є.
Значить, дивіться, перше, це є, це, це є виписка з Дрог-інфо.
Це є на кореспондентне.
Е, Друге, це є виписка з Life-інфо. Е, Третє, ну я частково, це є виписка з Майдан. Е, Чому я взяв оті видання е, інтернет? Е, Тому що е, я їх, ну, поважаю, особливо Майдан, я постійно заходжу на Майдан і читаю. Е, Тому е, я спочатку побачив це на Майдані, і я був шокований. От, е, я почав е, копати, і звідки та інформація, бо для мене це був шок, я не, не знайшов. Потім я прочитав це на Life Info. Так само я поважаю е, представників з Life Info, і я почав думати, звідки воно могло бути, і коли дійшов до Дрог-інфо, е, ні,
Надаю. Надаю інформацію.